Нарешті ми почули вперше за багато-багато місяців, а може й років, Юлію Володимирівну Тимошенко. Взагалі, багато хто згадав, що вона існує. Вона тепер скрізь, де тільки можна, в тому числі на платній рекламі в Ютубі та інших соцмережах, говорить про мобілізацію, про злочинну мобілізацію, про те, що нинішній закон про мобілізацію, як і попередній, за її словами, є нічим іншим, як злочинним планом ліквідації української молоді і української нації загалом. І що за цей закон рано чи пізно його авторам доведеться відповідати. Ну, що тут сказати? Юлія Володимирівна в своєму репертуарі, вона знову піймала, так би мовити, попутний вітер, відчуває себе на коні, залишилось розпустити косу. І таке враження у мене, що її політичне повернення буде саме на цій тематиці про мобілізацію.